Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Виключилась відеокамера, тому я вже на відкритому розкладі нічого перекладати не буду, просто розказую по ситуаціях. Отже, певна ситуація, те, що зараз, що зараз, поточна ситуація. Наразі велике надзвичайне маніпулювання, маніпулювання і розумом, і почуттями, і подіями, і по фінансам, ну, в общем, загалом по всім фронтам. І, відповідно, люди трохи з затуманеним розумом і, і не бачать виходу. Або не бачать всієї ситуації, чи які певні результати, певні дії можуть досягти кращого вибору, або який кращий вибір буде. Але в цілому вибір буде. Звісно, маніпулювання будуть, але не звертати на це увагу. В слабих сторонах невеликі дії і наші сильні прив'язки, наші ресурси, наші фінанси. І знову ж таки дім. Тобто наша прив'язаність, наші почуття, родинні стосунки, враховуючи маніпулювання, наразі наша слаба сторона. Відповідно, дії йдуть по будинку і по сім'ям. Враховуючи шахрайство, злоді... злодіїв, те, що зараз розвелося, і, як то кажуть, предноворічні свята, предноворічні всі оці маніпулювання, зберігаємо і охороняємо свої родини. В сильних сторонах, ну, знову ж таки, родина. Ми, ми сильні родиною, тому на цьому і грають. Ми сильні почуттями, ми сильні прив'язаностями. І, відповідно, в нас є вибір. Ну, от саме це у нас наша сила. Сила, як завжди, в сім'ї. В сім'ї, в почуттях, вибір, те, що в нас є вибір. Це саме головне також наразі. Ну і родина. Ну, в цілому непогана карта. Відповідно, що нам заважає? Ну, от заважає, знову ж таки, те, що вже плануються якісь певні плани на майбутнє. Вони ще не досяжні, але вже люди планують. Є прив'язки, знову ж таки, до будинку, і ми робимо певні дії в досягненні своєї мети. Це нам з одного боку заважає, з другого боку, знову ж таки, допомагає маніпулювати людьми. Але в цілому я б сказала, що не сильно я б, ми так тут слабі.
Тому що прив'язаність до будинку, до родини – це так, це наша слабкість, знають, куди бити, але з другого боку це і наша сила. Тому не сподіваємось на нездійсненне, тому що так, хотілося б завершення війни, але, на жаль, найближчим часом, найближчим тижнем це ще не здійсниться. Ну, нічого. Сподіваємось на краще, віримо в наших хлопців. Так, сильні сторони, що нам, що нам допомагає? От допомагає те, що, незважаючи на те, що ми не бачимо всієї ситуації, всіх обставин, і отримуємо ми лише певний відсоток, ми все одно вміємо кооперуватися, люди вміють кооперу... сподіватися, входити в якісь кооперації, і, відповідно, допомога буде. Тобто, можливо, ми навіть отримаємо якусь певну меншу копійку, ніж всього, що є, але ми отримаємо. І, відповідно, буде якась підтримка зі сторони. Тобто треті сторонні лиця, особи будуть допомагати. Нехай навіть тільки якоюсь малою частиною, але, як то кажуть, з миру по нитці голому сорочка. Тож в даному випадку навіть ця допомога буде досить таки суттєвою для області. Ну і підсумок. В підсумку у нас по мудрості, сподіваємось на якісь певні, знову ж таки, плани. Емоції вже, я б не скажу, що сильні, не зашкалюючи за емоціями і розум відключається. Але так, на щось сподіваємось, включаємо розум, мудрість і таки щось плануємо, щось найкраще сподіваємось. Ну, людина, яка ні на що не сподівається, ні до чого не, не ставить мети, то то вже не людина. Ну, а ми ж не, лю... не машини, ми люди. Тому так, певні якісь сподівання, включається розум, ну і емоції, скажімо так, середні. Ну і в цілому, от взагалом можна сказати, що вибухів не повинно бути, повинен тиждень пройти більш-менш спокійно. Ну і знову ж таки повертання до родинних стосунків, і вже будуються якісь плани на майбутнє, підводяться підсумки року. Ну, тобто в людей починається, ну не те, щоб геть таке веселе новорічне свято, але в цілому свято. Сподіваємося ж на краще.
То отак от. Ну і, відповідно, яка порада? Відпочинок. Трохи більше приділяти увагу відпочинку, дати собі, від, як то кажуть, послаблення. Ну, в цілому отак от. Тобто, взагалі можна зробити такий висновок. Буде більш-менш спокійно по області, будемо отримувати якусь допомогу, але не забуваємо про маніпулювання, тому що будуть маніпулювати саме зі сторони родини і родинних стосунків. Ну, наразі все. Дякую за увагу.